І всі, всім привіт! У мене таке відео про спідометр. Спідометр у мене на, на велосипед, ну, спідометр хороший, ні? Мене всьому устраює, у мене вітер, так що вибачаю за різниці. Переміг з голосом, ну. І це, хто знає, тот, той бачить. Ну, зараз по ходу діла. Тут від спідометра я, я провів по хомутах це, про, провод до самого цього. До, до колеса. Тут у мене встановлено це датчик. Датчик, який робить на магніті. Магніт, ось ви бачите, коли датчик пролітає повз магніт, то ну не датчик, магніт пролітає повз датчик, то воно там засчитує один кілометр чи скільки. Ну, датчик, скажу зарані, має бути це є п'ять міліметрів від датчика, ну, від магніта, або міліметр десь так, ну як у мене на розстоянні. Ну, як, як хто робить? Ну, тут давайте перейдемо до, до спідометра. Тут у мене вже я все в ньому збив. збив. Ну, збити я потім розкажу як і, і як воно все робить, я теж скажу. Ну, тут, тут по ходу діла, тут два таких пивтика, тут і, і тут є теж на спідометрі. Це все розборне, ну, його можна зняти легко і зібрати. І при, коли магніт там на, на колесі проліта, пролітає повз датчик, йде замикання, і тут теж йде замикання, і воно засчитує один кілометр. Тут є пробка така, вона, ну, тут за пробкою йде батарейка сама. Коли витягуєш батарейку, йде повний зброс настрою. Як, ну, це все, що я вам хотів розказати, що... Так що ставте лайки, підписуйтесь, всім пока.